Давно про нього не чули, але він повернувся. Дон Дон ледве не вискубав собі всю свою бороду, почав плакатися і розказувати, що його маму образили.
Дон-дон.
І почав погрожувати своїм кулачиськом, знову трусити в сторону американців і погрожувати всьому світу знищенням. А все через те, що на його матір наклали санкції. Кадирова це так обурило, що він записав відеозвернення, в якому наїхав на США з усіх боків і навіть додумався звинуватити їх у тому, що Росія вічно з усіма воює. Отак от. А ще Кадиров чомусь впевнений, що в американців немає ні зброї, ні техніки. Тож хто ж куди з ким воює? Боже, логіка, де ти загубилась? Напевно, застрягла в бороді.
Сейчас мы будем, да, если вы не снимете санкции, да, в отношении моей матери, да, клянусь Всевышним, да, я это просто не оставлю. Мы уничтожим, да, тех шайтанов, которые, да, сегодня существуют на территории, да, на, так скажем, за ленточкой, да, и последующем, да, те страны европейцы, которые поддакивают, да, американцам, их уничтожим.